Ось тут у мене тестова збірка, і на площині встановлена кабельна заглушка і ручка. Так от, якщо звернути увагу на цю ручку, вона ніби має дуги і виглядає так гарненько, трошки скруглена, але все-таки трохи грубо. І зараз в Tools знаходжусь в спрощеному режимі відображення, а коли переключаюсь в деталізований, дивимося на ту ж ручку, і в такому режимі її грані робляться ще більш зглаженими. Відображаються всі ці філети. Видно, що деталізовано. Те ж саме із заглушкою, просто не так видно. Тут, якщо на виді спереді подивитись, то теж з'являються такі маленькі радіуси в деталізованому. Ну ось нехай вони будуть зверху і знизу. А в спрощеному вона просто така рубана. На заглушці трошки менше видно, а на ручці більше. І я трохи розібрався, як це робиться, як одну й ту ж ручку організувати в двох варіантах: в спрощеному і потім в деталізованому. То зараз на цю ручку переходжу, на її модель. От вона, part, деталь. Це не я її робив, вона взята з бібліотеки самого TopSolid. Десь там TopSolid Wood Components. Так от, робиться вона просто з кирпича, із заготовки, до якого потім застосовуються обробки. Trim всередині вибрали, тоді підняли форму і потім Subtraction зробили основу. Ну і ще зверху, отакою площиною, через trim крутнули лінію і збили верхушку цій ручці. От вся побудова до цих пір, вона груба. Далі пропускаю Duplication і починаються навороти. Fillet один, скруглення, бачимо їх багато, і fillet два стосується основи. Так оці два філети це якраз йдуть в деталізоване відображення, а все, що до нього, в спрощене. І розділяє їх якраз Duplication. Дивіться, яка вона рубана. Оце така йде в спрощене. І це можна побачити тут зразу в репрезентаціях в розділі деталізована Shape один. Це базовий shape, з якого все піднімається. І далі в дизайні те ж саме Shape один залишають, а от в спрощеної вкидають Shape три. Звідки він береться? Duplication його робить. Shape один переводить в Shape три. Ну ніби так зображено. І тоді в нас є різниця між Shape один, який пройшов повністю обробки, включаючи детальні, і Shape три, який зупинився трішки раніше, до скруглень. Цим завідує Duplication. А що це таке? Якщо редагування і піти в справку, то як пішли, так і прийшли. От в чому справа. Береться оця фігура і якось зробилось. З довідкою облом, але добре, що дивився турецькі канали і по еф три швидкий пошук. Просто починаю вводити якийсь duplication і випадає всього один. Це та функція, яка десь є в цьому меню, в цьому наборі всіх команд. Якщо вона десь є, то по еф три знаходиться. Ну, бо реально не знайдеш ні в якому розділі цей duplication. Хоч іконка і не схожа на цей фотоапарат, але це саме та функція. От про неї, здається, в довідці вже можна почитати, як вона працює. І ще можемо подивитись на цю кабельну заглушку. Вона із трьох деталей: тіло обертання, одна пластинка і друга вставка. Це теж з бібліотеки самого TopSolid. І дивіться, вони зроблені три форми, ніби все нормально. Тут, якщо відкрити шейпи, то цих форм одна, друга, третя, трошки більше. Йде далі четверта, п'ята, шоста. І вони так вкладені одна в іншу. Незрозуміло. Та ж сама система. Перші три зробили, і поки вони грубі, поки на них немає фасок, поробили на ті ж самі форми дуплікати. А потім навернули красу, ті ж фаски, там, там і там, скрізь є ці фасочки маленькі. От вони. І ця краса попала в деталізоване. Дивимось. Тому форм або ж цих шейпів аж шість, три плюс три. Дивимось репрезентації. Деталізована перша, друга і третя. Це основні, які пройшли через всю систему разом зі скругленнями. І вони ж в дизайні один, два, три, але в спрощеному четверта, п'ята, шоста. А це саме ці, які висмикнули до наведення красоти. Висмикнули чотири, п'ять, шість і загнали в Simplified. Тепер дивимось, беру якусь форму, це ця основа. До речі, воно скрите, отут можна показати, але і от так як дивлюся, і оцю форму візьму, то вона така з рубаними краями, зелена. Якщо її видалю, вона пропала і тут, шоста. Роблю свою через еф три, дуплікат в Representation. Натискаю його. Отут довідка працює. От вона, можна почитати, що це таке, коли використовується, де її там можна зробити. Ну, ясно. Вона вже активна. І під зірочкою потрібно вибрати фігуру, а потім репрезентацію. В даному випадку Simplified, тому що я її видалив звідси. Вона була шостою, і я тут її видалив. Ну і тут видалив. Тому Simplified. Окей. От вона стала вже не шостим номером, а якимсь іншим. І вона зроблена прямо зараз, а потрібна трішки раніше. От я її спускаю сюди по дереву побудови до фасок. От вона. Shape один. І коли я в тій формі поставив крапку напроти Simplified, вона сюди і збереглась. Shape один. Оце вона така рубана. Груба, без обробок. Отак можна розділити по ходу побудови, десь закінчити грубу частину, яка достатня для Simplified, а потім навернути красоти вже для іншого, для деталізованого. Ну давайте на виді спереду. От ці фаски прямо близько. Зараз деталізоване жирним.
Перемикаємося на спрощене і скруглення пропали. Стає активним duplication і вони відсікають. Те ж саме в ручці. Да? Зараз вона така, дизайн Shape один, деталізоване Shape один, воно все однакове. Але якщо я переключаюсь на Simplified, то ручка стає більш груба. А в дизайні і в детальному Shape один. От така система. Розділення виглядає досить просто. До і після. Груба спрощена форма, а потім деталізована.